Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. А сьогоднішнє відео буде про мій експеримент черенкування. Розпочати хочу з цієї краси. Це камнеломка Аренса, ломикамінь, рожева, біла та звичайна польова, польові квіти, <clears throat> які мені сподобались, я просто викопав і посадив їх у горщик. Ось так вони зростають у контейнері. Ну, а тепер перейдемо до моїх живців. А, сразу хочу сказати, що я <laughs> не спеціаліст, я всього лиш садівник-аматор. Намагаюся, скажімо так, набити руку на черенкуванні. Є мрія колись мати власний розплідник, але ну, по результату мені до розплідника ще далеко. Зараз пройдемося по кожній рослині <laughs> і подивимося, що в мене з цього вийшло. Черенків в мене було багато, десь більше сотні. Черенкував все, що тільки можна, все, що бачив, <laughs> во всій ємності. Ну, ось результат. Це вже я показую мертвлячки. Воно все сипеться, це те, що пропало. Тут канадські ялини, Daisy White, Sanders Blue, Maygold. Воно все осипається, це все вже одійде в мирини. Це ялина звичайна, воно все сипеться, як ви можете бачити. Ось о, хто там просив. Це мої ялиці бальзамічні. Не пережили вони, вони до весни були нормальні, а потім просто почали чахнути. Трошки зелене є, але ну, не буде тут уже ніякого толку, це точно. Ось о. Це ялина Super Blue Seedling була. Це теж ялина. Ось такі. Це ялини ті, що вижили, чи намагаються ще якось показати, що вони живі, тому що брунички в них м'ягенькі. Це ялини блакитні з парку. Мені сподобався колір, форма, тому я намагався їх начеренкувати. Тут теж видно, що, мабуть, має вона щас Не виходить сфокусувати. Намагається вона видати бруньки. Ну, я побачу, вони в мене в затінку стоять. Це я так виніс, виставив всіх свою гордість. <laughs> В кавичках. Це ялина Вілсверх, яку я теж намагаюся, намагався черенкувати, і вона ще подає якісь надії. Це ялина Сандерс Блю канадська. Прирісти не, не видала, але ще тримається. Це ялина звичайна. І це ялина Мейголд канадська. Так що от таке по ялинах в мене. Дуже гарно черенкується е, тамарікс. Рожевий. Ось у мене їх було п'ять, один загинув і чотири живі. Один однозначно залишу собі, а інші, може, подарую друзям. Так що з тамаріксом все добре, він дуже гарно черенкується, просто, як то кажуть, по-простому повтикував у землю і навесні, і вони поприживалися. Далі тут трошки асорті, тому що я а, живцював усе, що можна. Якщо це великий контейнер, тут декілька навіть видів рослин. У <clears throat> мене тут ялівець а, скельний Blue Star і а, Вієла Red Prince. Вона такого червоного кольору має бути. Ну, десь половина померло, половина ось, як ви бачите, з листочками. Зимували в мене живці під плівкою на вулиці. Ну, так що отак от. Це звичайна рожева війгела, вона висока. Тут в мене туя Ауреа Нана. Щось, скажімо так, живе, щось не живе. Ну, тут десь п'ять живців. Ну, ще намагаються вони. Це смарагд. Така ж історія. Щось випускає прирісти, я не ковиряюся там. Не хочу турбувати. Навіть там, якщо зарождаються корішки якісь, то не хочу. Це ялівець з парку, назви не, не знаю, мені сподобався колір. Теж ще тримається. Це смарагд.
Це туя без назви у батьків була, знаю, що вона колоною зростає. Ось вона, це вже укорінені живці. Видно, що вона жива, почалися прирісти. Те, що там не турбую коріння. І ось поруч така сама. Ялівець Lime Glow. У мене їх було чотири, один загинув і <clears throat> два ось в такому ще стані, скажімо так. Ще намагаються. Ну, думаю, що вони приживуться, тому що навесні воно те, що мало вмерти, воно дуже швидко відмирало. А ось цей прижився точно. У нього пішли вже прирости лаймового кольору. Він змінює колір. Оцей м, такі помаранчеві кінчики вже на яскраво-зелені. Так що ось так. Із ялиці в мене ось о. Це ялиця звичайна бальзамічна, високоросла. Ще намагається вона жити, але вона не обсипається, но бруньки ще не розкрила. Туя Рейнгольд, це єдине, ось о, ще дві, які там ось о, видала вона щось. Але ну, я не знаю, що з нею буде. Можливо, це все зрізати треба, щоб все живлення йшло в цей живий, скажімо так, гілочку живу. І ось о, теж намагається трошки там. Ну, я їх ще тримаю. А ця пішла в ріст уже. Це туя західна Рейнгольд. Це туя одна з чотирьох, західна Golden Smaragd. Да. То вона теж пішла в приріст, живе, теж її не турбую. По ялівцях ще ось о, ялівець Blue Star. Один такий собі між життям та смертю, а один нормально все з ним. Наверно, він, мабуть, все-таки укорінився. Тому залишаю я їх поки що. Це ялівець теж з парку, це ялівець казацький. На перший вигляд він начебто вже загинув, але ось опустив гілочки. Ось і ось приріст, це молодий вже цього року. Тому залишаю.
Прижилася одна з чотирьох у мене гортензія волотиста Wild Strawberry. Ось вона одна прижилася, а ті ніяк вони, скажімо так, себе не проявляють. Теж намагаюся там не порпатись, хай укорінюються. Барбариси. З п'яти барбарисів карликових Ruby Star в мене прижилися ось два. Ті, які були живі навесні, я почав, ну, цікавість бере верх, діставати з почви, і вони поза... загинули, позасихали. Ці я не чіпав, і вони живі. І чіпати я їх не буду. Ще дуже добре е, високоросла спірея у мене начеренкувалася. Е, назви, на жаль, не пам'ятаю, як згадаю, я вставлю в відео назву. Це дуже, ну, така вона десь по пояс, високоросла спірея, вона дуже гарна осінню. В неї великі квітконоси. Восени вона стоїть просто червона вся. Ну, так що такий мій досвід. Признаюся, що штук двадцять десь стаканчиків я вже, ну, скажімо так, як зима йшла, то я бачив, що вона заглядав же ж я в свою <laughs> імпровізовану тепличку, що вони вже не живі, тому, скажімо так, багато я черенкував мультифлора, це у нас хризантема. Вони поприживалися, але зиму черенки не пережили. Я чомусь не заніс їх до хати, у тепле місце, хоча б на підвіконня. І коли я вже дивився, чи були там коріння, чи не були, вони всі були живці, оці хризантеми мультифлори, були всі з корінням, але загинули, вони вимерзли просто. Ну, скажімо так, такий мій досвід. Надалі я буду мати на увазі свої помилки. Це дуже цікавий, скажімо так, експеримент. Ті, хто займається цим, Дуже цікаво спостерігати, як воно приживається, потім як воно зростає, і ти радієш за свої успіхи. Ну, в мене, як ви бачите, успіхів не дуже багато, але я не, скажімо, там, не загні... не пригнічуюсь е, із-за цього, тому що це все досвід, як то кажуть, набивання руки. І я дивлюся відео на Ютубі, ваші відео, ваш досвід, е, хто показує, там, як він черенкує, який ґрунт робить, де вони тримають черенки. Ну, беру до уваги щось. Так що, от так от. Ну, наразі це в мене все. Я дякую вам за увагу. Дякую за перегляд. Вибачте, що у мене словарний запас професійний дуже слабенький в цьому напрямку. Ну, вибачаюсь. Знімаю відео, як є, без прикрас. Всім бажаю гарного дня, вдалих експериментів, а не таких, як ось у мене. <laughs> Ось. Все буде добре. Все буде у всіх добре. Всім здоров'я. Ось о. Животінушки віддихають. У нас вже жарко. А то були дощі, багато прям дощів, все було мокро, не можна було вийти на ділянку. Всім пока-пока.